Феєричне відкриття клубу вихідного дня 2025 року відбулося. А проходило воно в парку Шевченка і стало справжнім святом дитинства, щастя, краси і любові, сповненим дитячим сміхом, радістю та неперевершеними емоціями. Розпочалось святкування з концерту, котрий проходив на імпровізованій сцені. Всі виступи юних артистів були яскравими та захоплюючими. І не випадково, адже сьогодні тут виступали найталановитіші діти нашого Подільська. Сольні номери змінювали хореографічні колективи: «Подоляночка», «Лакшері Денс», «Глорія», «Фантазія», «Алегро», «Престиж», виступи яких супроводжувалися бурхливими аплодисментами, адже, незважаючи на вік танцюристів, всі вони були дуже артистичними, а їх номери захоплюючими і неперевершеними.
Сьогодні в Подільську в рамках клубу вихідного дня відбувається чудове дійство, інтерактивний захід «Безпечне літо». І сьогодні разом з нами, разом з управлінням культури, які є модераторами цього заходу, і всіх нас об'єднали з управлінням освіти, з нашими спортсменами, з нашими друзями. І основний мотив, і основна ціль сьогоднішнього заходу – це навчити наших діток, щоб вони дізналися якомога більше для того, щоб на їх відпочинок і літо було безпечним. Саме з цією ціллю і був організований сьогоднішній захід. Він також є відкриттям нашого клубу вихідного дня, тому, користуючись можливістю, хочу звернутися до наших батьків. Слідкуйте за анонсами, так, і ці заходи будуть відбуватися традиційно по всім мікрорайонам міста. Обов'язково проходьте, обов'язково буде цікаво, весело, і це буде безліч позитивних емоцій. Ми всі розуміємо, для кожної родини дитина – це безцінний скарб. І саме заради них наші захисники, наші герої стоять і мужньо захищають, і наближають нашу перемогу. З вірою в них. Слава Україні!
Саме завдяки нашим незламним захисникам це свято дитинства стало можливим. І кожна локація додавала присутнім нових вражень. Так, в межах проєкту «Безпечне літо», основна мета якого – зберегти життя та здоров'я дітей, вони мали унікальну можливість не тільки поспілкуватися з працівниками поліції, ДСНС, екстреної медичної допомоги, а й відчути себе в ролі поліцейського, рятувальника, медика.
Слава Україні!
Надзвичайно цікавою та пізнавальною для дітей була локація військовослужбовців Подільського прикордонного загону. Тут діти каталися на всюдиходах і спостерігали за демонстрацією дронів, а також мали можливість побачити, як виконує команди службова собака, і навіть її погладити.
Розумна, красива і всі команди виконує правильно.
Дуже цікаво, дуже багато різних локацій, навчальних, повчальних.
Це чудове свято.
Ваша донечка зовсім маленька. В яких локаціях вона брала участь?
Були в медичній допомозі, того, що збили коліна. Ходили до пограничної собаки, гладили.
Атмосферу свята доповнювали казкові персонажі, ігрові зони, батути та б'юті-локації.
Бажаю сонячного, мирного літа, бажаю гарного настрою, бажаю крутих друзів, всього самого найкращого, бо діти – це наше життя і все, що ми маємо, наше майбуття.
Ваші враження від сьогоднішнього свята?
Чудові враження, свято організоване, неймовірне, захоплююче. Дітям дуже подобається. Мені дуже було приємно спостерігати на те, які талановиті діти в нашому місті. Безліч цікавих номерів, безліч цікавих для дітей локацій, на яких вони можуть пограти або проявити себе з найкращої сторони.
І на завершення всі учасники отримали солодкі подарунки. Ніхто в цей день не залишився без морозива. Дівчатка, як вам морозиво?
Дуже смачне. Дуже смачне.
Що можете сказати про сьогоднішнє свято?
Дуже яскраве та феєричне. Дуже весело і класно.
Це дуже кльово було все.
Що бажаєш всім дітям Подільщини і дітям всієї України?
Миру і лише миру.
Як морозиво сьогодні?
Смачне. Особливо в таку жару. Дякую тим організаторам цього святкового дня. Дякую і все вдалося.
Велика подяка керівництву міста та всім, хто долучився до цього масштабного, яскравого, неперевершеного дійства, хто подарував дітям гарний настрій та неперевершені емоції. Літо розпочалось, а разом з ним і цікаві, пізнавальні, розвиваючі клуби вихідного дня в різних мікрорайонах міста. Тож долучайтесь, відпочивайте і набирайтесь нових сил та енергії.
Щасливого літа, миру та здоров'я.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.